Привіт! У цьому відео я розкажу, як я за місяць зробив з тисячі п'ятисот доларів три тисячі п'ятсот доларів. Потім був у нереалізованому мінусі тисяча сімсот і все одно вийшов в плюс. Я не збираюсь розказувати про чарівну кнопку бабло. Я розкажу про реальні, іноді болючі, але дуже прибуткові уроки. Якщо ти думаєш, що торгові боти – це легкі гроші, то будь готовий до холодної ванни. Але якщо ти готовий по-справжньому розібратись, як це працює, і хочеш насправді дізнатись, скільки заробляють торгові боти, тоді це відео для тебе. Все почалось дев'ятого серпня з надзвичайно успішного моменту. Мої ф'ючерсні грід-боти на ефіри Solana відпрацювали просто неймовірно. За дев'ятнадцять днів вони принесли мені плюс вісімсот дев'яносто шість і плюс триста шість доларів відповідно. Уявіть, я починав свій експеримент з розгону депозиту з тисячі п'ятисот доларів, а ці боти вже за місяць принесли мені плюс тисячу двісті. Це було перше правильне рішення місяця, адже я зафіксував цей прибуток, бо відчував, що ринок перегрітий і скоро буде корекція. Після невеликого відкату ринку я вирішив знову запустити свого грідбота на ефір. Запустив його з депозитом три тисячі доларів, плюс три тисячі доларів додав до резерву, щоб почуватися впевнено. Діапазон від трьох тисяч дев'ятсот до чотирьох тисяч дев'ятсот. І перші чотири дні все йшло просто ідеально. За чотири дні роботи бот показував нереалізований прибуток у дві тисячі триста доларів. Я був впевнений, що ефір полетить далі, адже він пробив свій історичний максимум і вирішив ризикнути. Моє рішення було поміняти діапазон від чотирьох тисяч трьохсот до п'яти тисяч трьохсот. І тут, друзі, настав момент істини. Всього за десять хвилин, поки я переналаштовував бота, ринок почав жорстку корекцію. Якась новина про злив біткоїнів, потім Трамп зі своїми тарифами. І все. Мій нереалізований прибуток у дві тисячі триста доларів перетворився на нереалізований збиток у мінус тисячу сімсот доларів. Я просто не встиг оком кліпнути. Це був мій головний фейл місяця, і він показує, як швидко ринок може покарати за емоції. В результаті, дочекавшись маленького відскоку і вибравшись з мінусів, я вирішив закрити цього бота. Замість очікуваного прибутку в тисячі доларів, я зафіксував скромні, але все ж таки плюс двісті двадцять п'ять доларів. Чому? Ринок став дивним, волатильність впала майже до нуля. Раніше бот робив по тридцять угод в день, а тепер менше десяти. Така сплячка ринку не дає мені впевненості. Замість того, щоб на тижні чи навіть місяці зависнути в просадці, я вирішив зафіксувати навіть невеликий профіт і перечекати, поки ситуація проясниться. Але поки грідботи відпочивали, мій бот на Veles, який працював на ефірі, продовжував свою роботу. Він, на відміну від грідботів, не такий агресивний, але при цьому неймовірно ефективний. Це був його зірковий час. Завдяки позитивним новинам від голови Ф Р С Пауела, він закрив одну угоду з неймовірним профітом плюс шістсот сімдесят чотири долари.
За весь місяць цей бот приніс мені плюс дві тисячі вісімдесят два долари чистого прибутку, що становить майже сімдесят відсотків від робочого депозиту в три тисячі доларів. І це лише двадцять сім профітних угод. Такий результат – яскравий приклад того, що Veles працює тихо, але впевнено. До речі, після трьох років безперервної роботи цього місяця я змінив біржу для Veles бота з Bybit на O K X. І справа не тільки в нижчих комісіях. Мені банально зручніше контролювати всіх ботів, коли вони на одній біржі. Оскільки грід-ботів я запускаю саме на O K X, то тримати бота Veles теж на O K X максимально логічно. Грід-боти на Bybit значно програють у функціональності ботам на O K X. Не можна міняти діапазон, не можна міняти кількість ордерів чи збільшувати депозит. Коротше, за сукупністю функціоналу, комісій та зручності вибір для мене був очевидним. Якщо хочете стежити за моїми експериментами і запускати ботів разом зі мною, підписуйтесь на мій Telegram-канал, посилання в описі. Загалом, за цей місяць боти принесли мені три тисячі п'ятсот дев'ять доларів. Це дуже солідний результат. Я міг би заробити ще більше, але думаю, і так непогано, на каву вистачить. І це на повному пасиві. Я просто запустив ботів і пішов займатися своїми справами. Гуляти, займатися спортом, насолоджуватись літом. Весь мій експеримент з розгону депозиту грід-ботами, який почався з тисячі п'ятисот доларів, продовжується. З урахуванням прибутку за липень і результатів серпня, загальний депозит уже становить три тисячі сімсот шістдесят шість доларів. Це свідчить про те, що правильна стратегія та холодна голова приносять результат. Так, я побачив, як нереалізований прибуток у дві тисячі триста доларів перетворюється на тимчасовий збиток у мінус тисячу сімсот доларів. Це неприємно, але це ціна за урок. Висновок простий. Дій без емоцій. Моє емоційне рішення перенести діапазон одразу після пробою максимуму коштувало мені нервів і потенційного прибутку. Дотримуйся стратегії. Навіть найкращий результат може перетворитись на величезний збиток, якщо ти починаєш діяти імпульсивно. І не забувай фіксувати профіт. Не вкладай більше, ніж готовий втратити. Це база, яка рятує від необдуманих втрат. Якщо дотримуватись цих простих правил, то можна перетворити бота на додатковий заробіток, або взагалі зробити його основним заробітком, як це зробив я. Наразі я поставив на паузу лише своїх грід-ботів, а бот Veles продовжує працювати без змін. Я обов'язково повернусь з новими експериментами і новими історіями. І щоб не пропустити їх, підписуйся на цей канал і пиши в коментарях, як пройшов твій серпень. Та пам'ятай, не бійся ділитись не тільки перемогами, а й фейлами. Це частина шляху. До зустрічі!